Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І, мабуть, ви зараз подумаєте, що це вона нам показує холодильника, мабуть, буде нас пригощати. Але ні, в мене буквально вчора, в останньому відео, я сказала таку фразу, що в мене є моя DIONEA, мухоловка, яку я утримую в холодильнику. І я туди помістила її на зимове утримання. Вже буквально з середини листопада вона знаходиться в мене в холодильнику. Зараз я вам покажу. Ось вона на нижній поличці. Ось отут. Зараз я дістану її, щоб вам показати детальніше, як вона в мене тут утримується. Ну, ось отак я її помістила в пакетик, бачите, в кульочок. І отаким чином вона знаходиться в мене на поличці, на нижній поличці холодильника. Ще хотіла вам щось показати. Зараз хвильку включу. Ось отак ми зробимо. Дивіться, бачите, камера має 4 градуси тепла. В морозильній камері мінус 21. Але сама камера, от сюди холодильна камера, має 4 градуси. От в такому стані, от при такій температурі зберігається моя DIONEA. Зараз я зніму пакетик і я вам покажу, чому я помістила її на зимове утримання, чому саме в холодильник. Так як в квартирі в мене температура в будинку 18,5 градусів, це найнижча температура, що я допускаю в зимовий період, але так як працює опалення, температура піднімається до 19. Ну, 19,5 може бути, і пересихає повітря. Так як мухоловка – це холодного утримання рослина, відповідно, для неї ця температура була зажарка. І вона цього року, після того, як я її купила на виставці, то було в квітні місяці, здається, 26 квітня була виставка, я купила її на виставці, там були вже дорослі 3 розетки. Вони мені заквітли, вони викинули квітконоси, відквітли квіточки і з'явилися коробочки насінневі.
Два квітконоси я зрізала раніше. Ну, а на одному квітконосі я вирішила все-таки допустити, щоб дозріли тих кілька коробочок, і навіть зібрала насіннячко. Давайте я відкрию. Я вже ось тут привідкрила. І ось дивіться, в якому стані знаходиться зараз ось отака, оця моя дівчинка. Вушка наші, скажімо так, в тих розетках, старенькі розеточки, які були, там вони є, вони нікуди не поділися, але вона почала дуже активно нарощувати молоді розетки всередині. Дивіться, ось наче була одна старенька розетка, тут у нас є ще одна мамкина розетка, але з-під неї буквально почали проростати молоденькі, молоденькі оці, бачите, діточки. Але дуже багато діток почало нарощуватися звідти зсередини. Дивіться, якщо ось так взяти, то тут, напевно, їх є вже 5 розеток, навіть більше. Скільки тут діток. Ось. Але наразі зараз, якщо її потримати отак от 2-3 години, потримати її на кухні при плюсовій температурі, ну, при 18 градусів, оці ловушки почнуть активно рости. Так як я прочитала інформацію про Діонею, що їй бажано з листопада десь по кінець січня, оцих 3 місяці, перебувати в прохолодному стані, я що зробила? Я перестала поливати її, і десь на протязі 2 чи 3 тижнів я взагалі не підливала сюди водички. Тобто таким чином я призупинила ріст оцих молодих розеток. Це для того, щоб рослинка могла перепочити і тоді з новою силою, з новими такими запасом енергії, запасом речовин почала би нарощувати гарненько свої розетки вже по весні. Тому і вирішила я таким чином це зробити. Бачите, дивіться, тому що деякі листочки почали, дивіться, відгнивати. І це старий листочок від старої розетки, бачите? Ось, для того, щоб вона гарненько, активно наростила молоді розеточки, їй повинен бути отакий перепочинок. Ну, але перепочинок, відповідно, повинен бути у прохолоді, що я й зробила. Я перестала поливати, взагалі перестала поливати, і тепер вона у мене знаходиться в холодильнику і буде там ще стояти аж до кінця січня. Тобто ще добрих 4 тижні ця розеточка, ця моя діонея, ця моя рослинка буде перебувати в холодному стані. Ось, бо тут, бачите, вона дуже активно почала знову нарощувати свої отакі ловушечки. Дуже гарні листочки вона видала. Бачите, дивіться, які молодесенькі, зелененькі, гарненькі.
Ось, і їй дуже, їй дуже подобається, як я побачила по цих ловушечках, бачите, вони буквально такі от свіжесенькі, дивіться, які молоденькі, гарнесенькі. Ось, тут навіть це вже молоденький листочок, бачите, дивіться, яка гарна ловушка. І вона їх нарощує помалесеньку, помалесеньку, вони ростуть в неї там в холодильнику. Так що ось така картина. Я, чесно кажучи, не сподівалася, я хотіла сама проекспериментувати, подивитися, як вона почуватиметься в холодному стані. Єдине, що тут не можна поливати, не можна давати їй вологи, їй достатньо тієї вологи. От якщо ми подивимося ось так, бачите, тут коріннячка багатенько. Ось, там в мене сухо, тобто там немає взагалі водички. Мох, ну, я б сказала, такий ледь-ледь-ледь, він ледь-ледь вологий, він не мокрий. Ось, ґрунт теж там такий, напевно, дуже-дуже маленько вологий. Але, перебуваючи в такому стані, вона зараз не росте активно. Хоча, дивіться, яка гарна розеточка, дивіться, яка ловушечка гарненька. Ось, молоденька, гарнесенька ловушка нарощується. Ну і тут в неї ще і ще ловушечки є, подивіться, бачите? Малесенькі, вони такі акуратні, такі гарненькі, дивіться, які вони зубатенькі. Ця закрита, напевно, десь я її торкнулася, а може, вона ще й не відкривалася так. Ось, так що знову ми накриємо її тим самим пакетиком. Я, мабуть, зараз на дно туди капну буквально дуже там пів чайної ложечки водички. У мене є відстояна водичка, тому що я використовую для неї воду повторного, як то, вторинного осмосу. Ось, але в мене немає дистильованої води, але в мене є відстояна водичка, така, яку я використовую для акваріумних рибок. Тому додам зараз сюди, буквально так в чашечку туди, на дно грамулечку водички, щоб та вода не скільки вібралася корінчиками, скільки щоб вона випаровувалася під оцей пакетик. І буде вона в мене стояти ще аж до кінця січня. Так що ось така картина. Ось так вона зберігається. Бачите, хто б сказав, що вона загине або щось, я вам явно показала. Дивіться, вся зелень свіженька. Ось там гарненько нарощуються молоденькі розеточки. І я, мабуть, думаю, що нам, як я їх дістану з холодильника вже так, вже коли вийму їх на повністю на літнє утримання, то прийдеться нам відсадити ось цих молоденьких діток, залишивши, ну, напевно, в горщику по одній рослинці. Цей горщик трошечки завеликий, але я візьму меншенький і відсаджу кожну розеточку, посаджу окремо. Ну, а це будемо робити з вами разом. Ну, ось і все. На сьогодні отака невеличка інформація про мою діонею. Ось так вона гарненько, бачите? Немає пошкоджених листочків, ви бачите самі. Отака картина.
Більше того, нарощуються, бачите, гарненькі такі лувушечки. Ось. Ну, ось отак я її, бачите, помістила знову назад в холодильник. Там буквально, бачите, водичка така трошечки по пакетику, це та, що випаровується. І нехай так вона стоїть тепер до кінця січня. Ну, все. А я всім дуже-дуже дякую за сьогоднішні перегляди. Дякую вам за ваші пальчики догори. І всім пока.